Всім hello! Ну, дуже давно я вам вже не знімала влогів, так що це влог з мого вихідного дня. А, ну, я предпочитаю вихідний день валятися в ліжку, але не тут-то было. У мене куча планів. Перше, це піти на манікюр, я вже виїжджаю зараз. Друге, піти на тренування, і третє, піти на день народження. Так що я думаю, це буде доволі цікавий день, так що поїхали проводити його зі мною разом. Ой, ребятки, щось я забула за влог, я тільки що вспомнила вообще, ну ладно. Короче, я вже зробила ногті, понятне дело. Я вже була на тренувці. Ми відпрацьовували типа хореографію або кусок із номера. І завтра його будемо знімати. Боже, головне мені не забути костюм. Капець. Короче, ногті мені дуже-дуже подобаються. Я, звісно, чуть ли не встигла на танці. Попросила бігом маму з папою, типу, щоб вони мене підкинули. Хоча їм це не дуже було удобно, но ладно. Ну, короче, мені прям подобаються. Дивіться, прям такі, знаєте, акуратні. Це білий френч. Вот. На молочній основі прям мені очень подобається. Вообще, всі мої подружки і сестра сказали: "Боже, чого ти їх не укоротила? Що вони такі довгі?" Хоча я їх дуже навіть укоротила, тому що у мене, короче, ногті ростуть вверх. Навіть зараз можна побачити. Хоча мастерша просто дуже сильно питалась їх е, чуть-чуть опустити, і це ніяк не ісправляється. Можна навіть зробити нарощення, тобто на оці от ногті, щоб не так було видно, що вони е, ростуть вверх, але все одно, коли б вони відростали, було б видно. Не так, як на моїх натуральних, ну, зараз майже що не видно. Але да. Короче, це взагалі не повезло, тому що ногті, які клюють, можна підняти, а ногті, які ростуть вверх, не можна підняти. Ой, опустити. Ну, короче, да. Навіть якщо робити нарощення, то треба перенарощувати кожен раз, не можна робити корекцію. Це ще жесть. І я ще мала не укорочувати, я мала робити ще їх довшими. Ну, то есть, наскільки вони відросли, але мастер сказала, що це травмоопасно, бо я можу їх случайно задіти, і вони у мене просто підірвуться. А зараз вони такі акуратненькі, типа, майже що не видно, що ростуть вверх. На цьому, дивіться, бачите, на цьому пальці дуже сильно видно, тому що оцей у мене найбільше клює, середній. Отак ні. Це попробувала форму чіткий квадрат. Вообще я хотіла овал. Потім я передумала і сказала, і сказала мастерші, що я хочу, типа, чіткий квадрат. В итоге ми з нею, типа, говорили.
Даша, йди, там вже буде торт виносить. Там мама попросила вас фоткати.
А, добре, короче, зараз. А, говорили, говорили, і типа я питаю: "Ну, я взагалі хотіла робити овал". А вона говорить: "Ти що, типа, куди тобі овал?" Ну, типа, ну ви поняли. А, тому що отут арочка, бачите, і хоч чуть-чуть вона скриває те, що в мене вони ростуть вверх. А якщо був би овал, то, представляєте, це просто взльотна полоса. Ну, це вона мені так сказала. Ну, короче, все, я взагалі зараз на день народження. Йдемо їсти тортик. Ну, чи не їсти, задувати свічки, я не таким не поняла.
Коротше, закінчуємо влог дуже-дуже lazy. Ми в гостях, два часа ночі. Ми ще не збираємося додому. Все дуже-дуже класно. А ми, наприклад, нагулялись, поїли тортика вкусно. І все. Я надіюсь, вам сподобається цей влог. І всім пока.